Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 8 жовтня 2014 року, середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобну Єфросинію. Свята Єфросинія жила у другому столітті. Юнкою вступила до монастиря, де вела дуже побожне життя, дивуючи всіх надзвичайно строгим умертвленням. Церква величає святу Єфросинію преподобною матір'ю і прославляє словами: «Монашим життям ти просвітила безліч постників і засяяла всім, немов би світильник. Тому з ними прославляєшся, всечесна Єфросинія, насолоджуючись божественною славою, і молишся, щоб і ми спаслися. О преславне чудо! Як охоче ти віддала себе Богові почесними подвигами і покутними сльозами, сповнена Божої любові. Ти перемогла тілесні пристрасті, стриманістю подолала демонів та й стала невістою Вседержителя». На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 4 глави, з 1 по 15 стишок, де є такі слова. Ісус же, повен Святого Духа, повернувся з-над Йордану, і Дух повів його в пустиню, де 40 день його спокушував диявол. І протягом тих днів Ісус не їв нічого. Коли ж вони скінчились, Він зголоднів. А диявол йому й каже: «Якщо ти син Божий, скажи оцьому каменеві, щоб став хлібом». Ісус озвався до нього: «Писано, що не самим лише хлібом житиме людина». Тоді диявол вивів його високо, показав йому в одну мить усі царства світу і сказав до нього диявол: «Я дам тобі всю цю владу і славу їхню, бо вона мені була передана, і я даю її кому захочу. Тож, коли б ти поклонишся передо мною, вся твоя буде». Ісус у відповідь сказав до нього: «Писано, ти будеш поклонятися Господові Богові твоєму і йому єдиному служити». Потім він повів його в Єрусалим, поставив на наріжнику храму і сказав до нього: «Коли ти син Божий, кинься звідсіль додолу. Написано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, щоб тебе зберігали, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти ногою своєю не спіткнувся об камінь». Але Ісус озвався до нього: «Сказано, не спокушуватимеш Господа Бога твого». І, скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. Ісус у силі Духа повернувся в Галилею, і чутка про нього рознеслась по всій околичній країні. Він навчав по всіх їхніх синагогах, і всі його хвалили.
Євангельське читання подає до нашої уваги розповідь про першу зустріч Злого Духа з Богочоловіком. Диявол, не розуміючи таїнство воплочення Божого Сина, спокушаючи Христа, намагається випробувати його людську природу, яка нероздільно поєдналася з божественною та зазнає краху. Бо Христос, прийнявши людську природу, прийняв її в повноті, тільки без гріха. Спокуси диявола звучать вкрай витонченими, адже спокушає, використовуючи цитати зі Святого Письма. Христос у відповідь на спокуси лукавого також подає слова Святого Письма, і диявол відступає. Це є добрим прикладом для нас із вами про силу Святого Письма проти спокус диявола. Тож, чи знаємо ми Святе Писання настільки, щоби всім хитрощам диявола протистояти могутньою зброєю Божого Слова?
Первісна свобода – це не вибір між добром і злом, а здатність обирати добро. Томіслав Іванчич.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.